Як змінити неприємних людей на приємних? У нас у кожного є якісь люди особливі, з якими, скажімо так, ми б не хотіли їхати в одному ліфті. Це може бути ваш бос, сусід, якийсь неприємний клієнт. Даю вам дуже практичну вправу. Подумайте про 6 гарних рис або 6 гарних речей, пов'язаних з цією людиною. Навіть якщо зараз ви просто подумали <laughs> про одну річ, і вона не дуже цензурна. Не поспішайте. Можливо, ця людина має гарний, акуратний одяг. Можливо, вона любить свою родину, маму, дітей, дружину. Можливо, в його офісі подають якусь смачну каву, і вам завжди приємно її пити. Подумайте про такі 6 речей. Мій вчитель Пітер Мьортл розповідав історію про свого колегу, який не міг згадати ні однієї приємної речі про свого клієнта, який йому був дуже-дуже неприємний. І все, що він знайшов, це те, що у нього були чисті черевики. Це було перше, з чого він <laughs> відштовхнувся. А потім, коли він почав ще пригадувати, що може бути приємного з цією людиною, що може бути гарного пов'язано з цією людиною, це те, що він не просто якийсь прискіплива людина, да? Він дуже гарний спеціаліст, дуже гарний фахівець. І якщо б він довірив свої фінансові діла, справи комусь, то він би довірив ці справи саме такій людині, а можливо саме йому. Тобто дивіться, як працює наша свідомість. Від неприємної людини до людини з чистими черевиками і до людини суперфахівця, якому ви б довірили свої справи. Так? Яка велика різниця? Чому це працює? Тому що наші думки створюють нашу реальність. Ми будемо про це говорити на нашому каналі, як ми створюємо свою реальність, для того, щоб наша реальність була якомога більш приємною для нас. І якщо вже є неприємна людина, навіщо створювати ще одну в своїй голові? Це по-перше, на подумати. А по-друге, подумайте, хто чує ваші думки. Звісно, ваші думки чуєте ви. І вам не страшно, якщо ви постійно перестворюєте якусь людину, яка вам неприємна, неприємна, неприємна. Чому б не створити з неї когось, хто є приємним? Тому що наші думки – це наші зерна, з яких виростають люди, які нас оточують.
Я пробувала робити цю справу, і вона дійсно працює. Але ви мені не вірте. Перевірте і потім напишіть в коментарях, як це спрацювало для вас. Мені буде дуже-дуже-дуже цікаво це почитати. І таким чином ви поділитесь з іншими людьми, і сформується така енергія того, що люди почнуть думати <laughs> щось гарне один про одного. І, до речі, ви не просто створюєте приємних людей в своєму світі, ви самі стаєте тою людиною, з якою приємно спілкуватись. Всім гарного дня і чекаю ваші коментарі. Дякую.